Доброго дня! В мене сьогодні на огляді в оренду двокімнатна квартира Ж К Академічний. Дуже великої площі, тут майже сімдесят квадратних метрів. Вона реально вживу велика та світла. Я знімаю вечірню пору доби, тому, е, на жаль, трішки крадеться цей простір, але дійсно вживу дуже класна квартира з двома абсолютно роздільними кімнатами. В одній із них ось таке величезне двоспальне якісне ліжко з гарним ортопедичним матрацом, є ще комод для зберігання речей і велика шафа гардеробна. Взагалі ця квартира, як на мене, ідеально буде для родини, тому що є все потрібне і плюс дійсно багато місця. Друга кімната у нас теж непрохідна, абсолютно окрема, ось такого формату, розкладний двоспальний диван і теж місце для зберігання потрібних речей. Санвузол у нас ось таким величезним дзеркалом, тут у нас ванна, рукомийник, туалет і, що хочу ще сказати, окремо є кімнатка, де знаходиться пралка, фактично така технічна кімнатка, де можна і зберігати якісь побутові потрібні речі. У нас будинок газифікований, двоконтурний газовий котел, на кухні теж є все потрібне. Телефонуйте, вона вже вільна.